Пане Ігоре, доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви оціните діяльність Володимира Гройсмана перші 100 днів його роботи?
Уряду Гройсмана, а про 40 днів по українській економіці насправді. Тому що за час цей відбулося, по суті, поховання кінцеве українських економічних потуг. І урядування Гройсмана призвело до надвисокого градусу соціальних протестів в суспільстві. Це пов'язано з драконівським підвищенням тарифів, про які не говорить зараз тільки лінивий. Це пов'язано з тотальною корупцією в багатьох сферах діяльності уряду. От буквально зараз я сижу з помічниками, обговорюю корупціоногенну ситуацію в Національному космічному агентстві. І таких випадків дуже багато-багато. Тому, власне, оцінка діяльності уряду Гройсмана – це одиниця, навіть не двійка. І головним лейтмотивом є те, що повний провал і по отриманню так званого траншу МВФ, і по продажу Одеського припортового заводу, по зростанню соціальної напруги в суспільстві. В зв'язку з цим я твердо переконаний, що уряд має зазнати повних змін і, що найголовніше, нам потрібно змінити економічну політику, радикально змінити економічну політику, допоки держава не буде дбати про створення нових виробничих потужностей, нових робочих місць, жодної перспективи в української економіки немає.
Пане Ігоре, от на вашу думку, за підсумками ось 100 днів роботи Володимира Гройсмана, ваше відчуття, чи відчуваєте ви якийсь оптимізм, чи все ж таки вважаєте, що він і його команда приречені з часом підуть у відставку?
Жодного оптимізму в мене немає. Команда Володимира Борисовича Гройсмана не існує в природі. Існують підконтрольні різним олігархічним групам міністерства. Така система управління приречена не то, що на відставку. Я боюсь, що вони своїм урядуванням призведуть до величезних соціальних протестів, призведуть до соціального вибуху в суспільстві. І допоки не пізно, я закликаю, і Радикальна партія Олега Ляшка закликає їх Зупинитися, змінити економічну політику, адже те, що відбувається зараз, направлено насправді не на розвиток економіки, не на розвиток економічної інфраструктури держави, а направлено на поглиблення економічної кризи, на поглиблення соціальної кризи в суспільстві, що неминуче призведе не просто до відставки уряду, а до серйозних соціальних потрясінь. Тому поки не пізно, треба зупинятись, треба говорити про те, що країні необхідний новий уряд, нова економічна політика і радикальна зміна курсу економічного, який має орієнтуватись на створення нових підприємств за рахунок того, що заборонити вивіз частини сировини з України, яка має перероблятись на території України. І це є, власне, тим новим економічним курсом, який пропонує Радикальна партія Олега Ляшка. Ми розробили цілу програму, ми наполягали на ній, ми говорили, коли формувався уряд і нас запрошували до коаліційних перемовин, ми говорили саме про цей радикальний, про цю радикальну зміну економічного курсу країни. Це є зараз принциповим і найголовнішим, тому що не розвиваючись економічно, консервуючи корупційні схеми, ми підігруємо зовнішньому агресору, який дестабілізує ситуацію в країні.
Пане Ігоре, дуже дякую за вашу думку. Ігор.